І сподіваємося, що це бодай якось, але зможе посприяти швидшому вирішенню вашого питання. У Києві ж найближчими днями можуть запровадити жорсткі, але прогнозовані графіки відключень світла. Про це повідомляють у Міністерстві енергетики. Поки що у столиці діють екстрені відключення, які застосовують у надзвичайних ситуаціях. Тож вони залишаються позаплановими та непередбачуваними. Енергетики вже розробили низку технічних рішень, аби поступово перейти від аварійних відключень до чітких і зрозумілих графіків для мешканців міста. СБУ та Нацполіція тим часом затримали іще двох агентів ФСБ. На замовлення російських спецслужб вони підпалювали авто Сил оборони та об'єктів мобільного зв'язку України. Наразі зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне позбавлення волі із конфіскацією майна. Розпочати виборчий процес в Україні через півроку після припинення воєнного стану пропонує Центральна виборча комісія. При цьому залишити незмінними терміни на передвиборчі кампанії 90 днів для президентських перегонів і 60 для парламентських. Також ЦВК ініціює низку законодавчих змін до виборчого процесу, зокрема заборону голосування на території РФ та Білорусі. Наразі на розгляді у парламенті вже перебувають понад 20 законопроєктів, які стосуються виборів, 8 із них першочергові. Президент України вже прибув до Швейцарії, де у нього о 14-й за київським часом запланована зустріч із американським президентом. За даними видання «Аксіос», перемовини мають відбутися перед тим, як спецпосланці Білого дому Стів Віткофф і Джаред Кушнер вирушать до Москви на перемовини із Путіним. США буцімто близькі до домовленості з Україною щодо умов цього плану, але поки що не досягли успіху в залученні Путіна, який хоч і не відкинув цей план, але й не виказав публічного ентузіазму. Джерела НВ у команді президента повідомляли, що станом на вчора Зеленський вже не планував їхати на форум у Давос, але змінив думку. Нібито тому, що американці просять офіційний Київ погодитися на передачу РФ Донбасу, а Зеленський на це піти не може. Ну і зараз докладніше, фактично розкладемо по поличках вам усе те, що відбувається у Давосі і що має відбутися сьогодні та найближчими днями. Дональд Трамп, зокрема, планує підписати документи щодо створення Ради миру і має зробити це вже сьогодні в Давосі. Принаймні про це повідомляють ABC News. Спецпосланець Стів Віткофф заявив, що запрошення розіслали понад півсотні світових лідерів. За даними Reuters, долучитися до Ради миру виявили бажання близько 35 лідерів. Серед них союзники США на Близькому Сході. Зокрема, Ізраїль, Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, Бахрейн, Йорданія, Катар та Єгипет, а також члени НАТО, Туреччина та Угорщина. Окрім того, свою участь підтвердили Марокко, Пакистан, Індонезія, Косово, Узбекистан, Казахстан, Парагвай, В'єтнам, Вірменія та Азербайджан.
Водночас проєкт опинився на межі краху після колективного демаршу Європейського Союзу. Про це пише Financial Times. Із 49 запрошених більшість країн ЄС офіційно відмовились від участі у ній. У Брюсселі скептично сприйняли запропоноване об'єднання. Вважають, що створення Ради миру Трамп хоче отримати одноосібний контроль над світовою політикою за гроші союзників. Від членів хочуть внесок у мільярд доларів. Також європейці бачать у новій структурі спробу Трампа знищити Організацію Об'єднаних Націй. Одним із головних репутаційних ударів стало запрошення до Ради російського диктатора Путіна, яке у ЄС назвали легалізацією агресії. Сам же Трамп вважає, що його новостворена Рада миру може замінити ООН. Під час спілкування з журналістами CNN він вкотре повторив, ООН була не дуже корисною і ніколи не реалізовувала свій потенціал. Трамп вважає, що Рада миру впорається із цим завданням краще. Однак організація наразі виглядає сумнівною. Ну і звісно, Трамп якимись міжнародно-правовими рамками не спиниться. Він і сам казав, що чхав на них, звикнувши орієнтуватися на власну мораль. Доволі химерно. Президент США не приховує, що мріє про неподільну владу і може реалізувати свої прагнення у Раді миру. Трамп міг би стати її вічним головою, стверджують в агенції Bloomberg, адже згідно зі статутом організації,